Хатина біля гаю. Олександр Панасюк. Мені аж страшно, як згадаю. Той вірш. Хатину біля гаю, де прадід мучився колись, де його сльози пролились. Найперші сльози, мов росиця, що на світанку в травах сниться, мов крик землі і крові спів, мов тінь усіх важких віків. Народ великий не пропав, гнобителів навила взяв. Стави очистив від бур'яну та посадив сади весняні. Заграло сонце між гіллям, зазеленіла вся земля, і знову хата край дороги розквітла в щасті без тревоги. Народ великий, працьовитий, заводів вмить набудував, і хлібом сонцем оповитий, голодних всіх нагодував. Підняв поля, ліси і ріки, нових доріг сплів полотно, щоб люди вільні і раділи, біда не стукала в вікно. Хліби піднялись на землі, та й на кордонах вартові, і діточки біжать до школи, все стало наче у вісні. Шумлять лани, млини гудуть, женці не плачуть вечорами. Ключем лалеки в вирі йдуть, лунає пісня над ставами. І світла радість розвіта: в садах черешні достигають, у вікнах сяє доброта, а в хатах діти засинають. Немає більше темних літ, нема кайданів та неволі. Бо вільний, гордий наш народ живе у щасті і добрій долі. Чому ти плачеш знов, малий? Де ділись люди. Звідки дим? Той час пройшов важких подій то лише спомена або сон. Не дим війни то хліб печуть, не крик, то пісня в полі лине, гостей у хату знов ведуть кермани вільної країни. Ой, діду, ні. Ой, знов біда, за лісом поле не оране. Та білим тілом зволочане, там плачуть вдови з матерями, та чорний дим стоїть ланами. І плаче поле, і ридає, життя у пополі зникає, і знову стогне вся земля, та проклинає короля, сусіда, люто горденця, за кров, що лється, мов з криниці. Писав Тарас, і всі ж читали, та все одно таки приспали, спалили. Кров у ріки лється, і знову серце рветься і б'ється. Та голос правди в далині лунає, кличе. Встань. Мій сину. Хто ж як не ти спасе країну, підніме правду із руїни, зірве кайдани з батьківщини, зігріє волю для дитини. Не спи, народе, час настав, вогонь у серці вже заграв. Та крізь вогонь та чорний дим світло пробіться, день новий, бо не задушиша правди слово, воно воскресне знову і знову. Як колос із зерна в ріллі, так виросте народ у силі. І буде син, і буде мати, і буде щастя на землі.